Вас вітає компанія Альбіон. Додивіться цей огляд до кінця, і вас очікує максимально приємна та вигідна пропозиція. Компанія на ринку з дві тисячі десятого року і є офіційним дилером таких брендів, як Deutz-Fahr, Kverneland, Great Plains, Dana Spicer, TOPCON. Наші бренди вже багато років незмінні, що говорить про нашу стабільність. Альбіон має три склади оригінальних запасних частин на території України, найбільші склади в місті Дніпро та місті Києві. На наших складах ви завжди знайдете всі необхідні витратні матеріали до усіх моделей техніки Deutz-Fahr, Kverneland та Great Plains. Ви можете бути впевнені у тому, що замовлення буде виконано у найкоротші терміни з особливою увагою. Звернувшись до нас, ви отримаєте кваліфіковану допомогу спеціалістів та дійсно якісні матеріали, усе, що допоможе відновити відповідний робочий стан техніки. А також ми гарантуємо своєчасне постачання оригінальних якісних запчастин від виробника, максимально виключаємо можливі простої вашої техніки під час проведення сезонних польових робіт. Dana Spicer – світовий лідер у виготовленні мостів і трансмісій для сільгосптехніки і запасних частин до них. Передні мости цього бренду встановлені на тракторах Case, New Holland, Fendt, Challenger, навантажувачах Manitou. Сфера застосування мостів Dana Spicer не лише сільськогосподарська техніка, а й важка промисловість, будівельна техніка, гірничо-добувна, лісозаготівельна, автобуси та техніка для аеропортів. Переваги придбання запчастин саме у Альбіон полягає в тому, що ви отримаєте найшвидший обробіток ваших заявок, професійну безкоштовну консультацію від професіоналів більш ніж з десятирічним досвідом роботи, відправка замовлень день в день. Завдяки постійному поповненню асортименту оригінальних запчастин на наших складах ми можемо закрити ваші потреби на сто відсотків. Маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта та гнучку систему знижок. Для більш детальної інформації переходь на наш сайт та отримай знижку і безкоштовну доставку.